Друзі, сьогодні під шикарні звуки повітряної тривоги поділюся з вами секретом, як створити досить дієву та робочу астрологічну карту бажань. Перше, що для цього потрібно зробити, це обрати енергетично потужний день. До кінця року залишилося 2 тижні. І за ці 2 тижні ми з вами матимемо цілих 3 енергетично потужних дні. Це 22 грудня, зимове сонцестояння, найкоротший день і найдовша ніч. Це Різдво і це Новий рік. В принципі, таку карту можна створювати і протягом всього року на свій день народження. Це також є для вас енергетично потужним днем, тому що це початок вашого життя, початок вашого шляху, початок вашої астрологічної карти. Сьогодні я більш детально розповім вам, як самостійно створити власну астрологічну карту бажань. Перше, ми вже сказали, це обираємо енергетично потужний день. Чому так? Тому що з моєю допомогою ви своїми руцями будете прописувати свої бажання у цей день. Я створила для вас зодіакальне коло, яке складається з 12 знаків зодіаку, звісно, і яке виглядає отаким чином. Тут навіть означені періоди, з яких починається кожен знак зодіаку, щоб ви краще розуміли, коли і як що реалізовувати. Може, виглядає трошечки складно, але поясню на конкретному прикладі. У вашій натальній карті кожна планета відповідає за певні події, за певних персоналій, за певні предмети, за все, що є вами і що оточує вас протягом вашого життя. Тому для того, щоб створити власну астрологічну карту бажань, звісно, потрібно володіти досить глибокими астрологічними знаннями. Але це не є проблемою. Я допоможу і розкажу, як. Але зараз ми трошечки зупинимося на тому, як мають виглядати і якими мають бути ваші бажання. А мають вони бути реалістичними і чіткими. Ну, якщо з реалістичністю більш-менш зрозуміло, я сподіваюся. Чому так? Тому що якщо ви напишете, що ви хочете злітати на Юпітер або жити вічно, зрозуміло, що з цим бажанням вам не допоможе ніхто. <laughs> Тому бажання мають бути, звісно, реальними. Що стосується чіткості бажання. Поділюся з вами власним прикладом. Не дивлячись на те, що астрологією я займаюся 10 років, на цей час, так, 10, першу свою астрологічну карту, карту бажань, я зробила не так давно, 2 роки назад, 22 грудня 2021 року, за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Це важливо. Чому так? Тому що ми Це питання обговорювали астрологічною спільнотою. І я в свій час була впевнена, що достатньо просто прописати бажання, як я хочу. І плюс-мінус почнеться з певного часу, коли є розуміння, що це найбільш підходящий час для реалізації, почнеться здійснення. Так? Але була певна дискусія, і ми дійсно прийшли до того, що бажання має бути чітко прописаним. Ну, наприклад, конкретно те, що було у мене. Поміж досить глибоких бажань і потаємних, в мене було одне побутового плану, на яке в мене просто не вистачало часу. В мене в квартирі у Харкові стоять дерев'яні рами на вікнах, сучасні дерев'яні вікна, подвійні, все як потрібно, але мені захотілося металопластикові. Чому так? Тому що краща шумоізоляція, ну це зараз не реклама, я просто розповідаю, <laughs> що мене спонукало. Краща шумоізоляція і, звісно, тепловіддача краща. Тобто зберігають тепло краще, так? Як мені здавалося на той час. Я пишу на квітень місяць, дивлячись на свою натальну карту, розуміючи, що це найкращий час. Пишу бажання. Хочу замінити вікна. Здавалось би, що тут ще можна написати? Детально? Детально. Хочу замінити вікна. Починає вся ця система працювати за місяць до того моменту, який є найкращим для реалізації. Ну, наприклад, якщо ви пишете «хочу схуднути», і я вам кажу, що найкращий час для вас це, там, наприклад, вересень, так, знак Діви, то починати реалізацію потрібно за місяць. Так працює ця система завжди. За місяць ми сідаємо або на дієту, або обираємо хоча б дієту, або починаємо займатися спортом, ну або хоча б там заміри якісь робимо, хоч якусь підготовку робимо, так? Ми розуміємо, що ми починаємо худнути. Процес запускаємо. На квітень місяць 2022 року, у грудні 21-го я написала «хочу замінити вікна». У середині березня, за місяць до початку, прилетіла ракета у сусідній будинок. У моїй квартирі ремонт і все інше залишилося на місці. Вгадайте, що постраждало? Вікна. Вікна. За місяць до найкращого моменту для їх заміни. Так, як то кажуть, все залишилося на місці, вийшли тільки контури. Це я до того, що бажання насправді є досить матеріальними, наші бажання і наші думки, і треба бути досить обережними. Я навчилася. Тому, що значить чітке бажання? Якщо ви пишете <clears throat> «хочу автомобіль», найкраще, звісно, писати у теперішньому часі, у цих колонках писати «я купила автомобіль» або «мені подарували автомобіль», там, чи, ну, тобто у теперішньому можна через слово «хочу», це не проблема. Але краще все-таки так, наче це вже реалізовано. Тому не просто «хочу автомобіль», а ви пишете, якщо ви розумієте, що вам його не подарують, наприклад, так, а ви самі хочете на нього заробити, чи розумієте, що доведеться заробляти самостійно, ви пишете не хочу автомобіль, ви пишете хочу заробити, чи знайти, чи отримати гроші на автомобіль, така-та марка і така-та модель. Для того, щоб у Всесвіту було менше варіантів <laughs> зробити по-своєму. Тобто, хочу отримати гроші на автомобіль такий-то, такий-то. Якщо ви, наприклад, пишете 22 грудня цього року хочу завагітніти, так, у наступному році, так, на наступний рік складаєте власну астрологічну карту бажань, то ви розумієте, що природу обманювати погана ідея. Для того, щоб народити в наступному році, завагітніти треба, ну, скажімо, до квітня, плюс-мінус, тому що 9 місяців ще є, так? Але, наприклад, у вас я можу не побачити моменту цього у карті, так, а побачити, наприклад, це тільки літом, або восени, або взагалі зимою наступного року. Це не є проблемою, але писати «хочу завагітніти» – це також як писати «хочу поміняти вікна». Найкраще писати «хочу зачати здорову дитину». Дуже детально. При цьому бажано, ну, я розумію, різні бувають ситуації, мені також, як і Всесвіту, ну, пробачте, байдуже, чи ви у шлюбі це, чи не у шлюбі, це ваша ситуація, це ваше життя, але для того, щоб зачати дитину, як мінімум потрібно, ну, якщо не бути у стосунках, то хоча б мати підходящого для цього партнера. Якщо взагалі нічого із цього немає, то для початку одне із наших бажань – це познайомитися з і пишете повністю всі характеристики чоловіка, з яким ви хочете познайомитися. Так? Ну, це я для жінок зараз кажу. А тільки потім наступне бажання – хочу зачати здорову дитину. Те ж саме стосується чоловіків. Не просто хочу дитину, якщо таке бажання є, а на прикметі нікого з жінок, із тих, які можуть народити, або не просто хочу відносини. Ні, так це не працює. Ви пишете. Якщо у теперішньому часі використовуєте, то я познайомився з, описуєте повністю характеристики жінки, яку ви хочете бачити поряд із собою. І все. Тобто я познайомився з такою, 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 такою дівчиною чи жінкою, це вже ваша справа. А потім, якщо хочеться сім'ї, то там наступне бажання – це я створив сім'ю. Я вам розкажу детально, саме з точки зору вашої натальної карти, в які колонки це вписуватись, для того, щоб був найбільш сприятливий момент для реалізації вашого бажання, і ви просто були налаштовані на нього у цей період. Не цілий рік ходимо і думаємо, що я хочу, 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 а саме в цей період і десь за місяць починаємо реалізацію. Якщо ми пишемо, що я познайомився з такою, з такою, такою жінкою, або я познайомилася з таким, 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 таким чоловіком, то за місяць до цього хоча б почніть ходити на побачення. Хоча б так. Хоча б вигулюйте себе десь у населеному пункті, в якому ви живете, частіше з'являйтеся серед людей. Або, я не знаю, зареєструйтеся в якійсь групі, в якомусь чаті, де завгодно.
Ви маєте розуміти, що ті періоди, які я вам буду рекомендувати для реалізації цього бажання, так, вони найбільш сприятливі. Тому для цього теж щось потрібно зробити з вашої сторони, хоча б щось почати робити. Так? Якщо ми кажемо, я заробила гроші на купівлю, я не знаю, там, кухонного комбайну, то для початку, хоча б, так, якщо ви не маєте роботи, ви повинні розуміти, що за місяць до цього, якщо ви дійсно бажаєте щось купити, ви пишете собі: я знайшла улюблену роботу, хоча б так, або мені подарували гроші, або я йшла по вулиці, знайшла гроші, все що завгодно. Але бажання не може бути відірване від реальності. І це потрібно теж розуміти. Тепер найголовніше, як саме все це зробити і оформити. Дивіться, YouTube не дає можливості спілкуватися у приваті. <laughs> Можна тільки писати повідомлення. Я прекрасно розумію, що більшість із вас не захочуть виставляти свої бажання на широкий загал. І це зрозуміло, і це нормально. Тому, що потрібно зробити для того, щоб я могла детально розказати вам, яке саме бажання, яка саме планета у вашій карті відповідає за ваше бажання, в якій саме колонці астрологічного кола потрібно вписувати це бажання. Я залишу в описі відео на YouTube посилання на свою інстаграм-сторінку. В Директ пишете мені: «Хочу астрологічну карту бажань». Пишете свою дату народження. Тут досить дати. Не обов'язково вказувати час, не обов'язково вказувати, якщо не вказуєте час, не обов'язково вказувати місце народження. Мені достатньо буде космограми для того, щоб розуміти, де і як знаходяться ваші планети. Якщо в мене будуть якісь питання, наприклад, у вас будуть прикордонні планети у карті, тоді, звісно, я буду уточнювати. Тому просто дати народження достатньо. Фраза «Хочу астрологічну карту бажань», дата народження і список ваших бажань. Я побудую вашу натальну карту. Подивлюся, яка планета, які планети відповідають за ваші бажання. Підберу найбільш сприятливий період. Надішлю вам оцю таблицю, оце астрологічне коло з 12 знаків зодіаку і розкажу, як вам самостійно, в яку колонку вписати кожне з ваших бажань. Ну, скажімо так, звісно, бажати можна багато чого. У когось це може бути одне, найзаповітніше, так, бажання, найзаповітніша мрія, у когось може бути 50. Ну, мабуть, усі 50 писати не треба. <laughs> Найбільш бажаніше і найбільш суттєве. Тому що, як ви розумієте, колоночки невеличкі, в кожну влізе максимум по 3 бажання. І найголовніше, перед тим, як писати, ви маєте бути енергетично налаштовані на це. Тобто, наприклад, 22 грудня ви прокинулися, сіли каву ранкову пити, відчуваєте, що ви спокійні, що все гармонічно, все нормально, Взяли, роздрукували там до цього собі це астрологічне коло, подивилися мої рекомендації і спокійненько записали усе це. Ніяких панічних настроїв, ніякого роздратування в момент заповнення цієї таблиці не має бути. Це, звісно, моє побажання до вас і моя рекомендація. Повірте, ви маєте бути, ну, якщо не у гарному гуморі, то хоча б спокійні. Досить спокійні. Ще один момент. Для того, щоб написати мені у Директ, я попрошу у вас зворотнього зв'язку. Оскільки роль астрологічної феї, яка допомагає реалізовувати бажання, хоча б трошечки наблизити бажане до реальності, вимагає певних зусиль з моєї сторони, в мене буде прохання. Перед тим, як надсилати мені у Директ фразу «хочу отримати астрологічну карту бажання», або просто «хочу астрологічну карту бажань», дату і бажання, прохання підписатися на YouTube канал і на сторінку в Інстаграмі. Я буду розуміти, що мої зусилля не пройшли марно, що я отримую від вас зворотній зв'язок, енергетично цінний для мене, і розумію, що те, що я роблю, як мінімум, не знецінюється. Це важливо для мене. Досить важливо, як для астролога. Тому підписка на YouTube канал, підписка на Інстаграм і все далі згідно з інструкцією. Бажаю якомога швидше реалізації бажаного для кожного з вас.